Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика української фантастики двадцятого століття. Вадим Евентов. Жила-була собі дівчина. Катря проминула бульвар і ступила на бруківку. Все, що сталося потім, відбилося у її пам'яті як різка фотографія. До слуху долинуло пронизливе вищання гальм. Катря інстинктивно озирнулася і побачила, як прямо на неї сунув темно-вишневий капот машини із холодно блимаючими фарами. Вкрай здивовано, не відчуваючи страху, дивилася вона на злякане обличчя за кермом. Через якусь мить інстинкт самозбереження штовхнув її вперед. Катря рвонулась і відчула, як під нею зникає земля. Тиша. Яка тиша! Спалахують у непроглядному мороці яскраві зірки, із темних глибин плине таємничий гул, породжуючи відчуття якогось великого неосяжного простору. Катря жадібно, немов губка, всотувала потік розрізнених почуттів. Здатність відчувати прийшла до неї раніше усвідомлення свого «я». Вона не втратила здатності дивуватися. Думка, яка виникла у свідомості, була забарвлена саме цим почуттям. Що зі мною? Де я? Катерина напружено вслухалася у оточуючу її тишу, вдивляючись у мерехтливий морок. Але і морок, і тиша не поспішали видавати свої таємниці. Першим сигналом, що проник до неї із зовнішнього світу, було тихе шелестіння, можливо, навіть обережний рух чиєїсь руки по поверхні столу. Потім м'який чоловічий голос виразно промовив: «Ви мене чуєте?» «Чую», – відповіла Катря і не впізнала власного голосу. Він пролунав різко і гучно. «Ви можете назвати ваше ім'я?» «Так, Катя. Катя Скворцова», – тим самим різкуватим голосом відповіла вона. Їй раптом пригадались морозний ранок, темно-вишневий автомобіль, підступна крига під ногами. Напевно, вона потрапила до лікарні. Стан її серйозний, і біля неї чергує лікар.
Катря поквапливо спитала: "Де я? Що зі мною?" Їй здалося, що паузі, яка настала, не буде кінця. Катря не втрималась і заплакала. "Лікарю, скажіть правду, тільки правду." Заспокойтеся, прошу вас. Вам нічого боятися. Найстрашніше вже минуло. Людина, яка чергувала біля Катрусі, здавалось, прониклася її хвилюванням, адже співчутливі нотки в її голосі зворушили Катрю і породили у ній надію. Найстрашніше позаду. Вона жива. Яке ж це щастя жити. Дякую, лікарю. Ви, ви врятували мені життя. Катруся намагалася пристосуватися до свого голосу, але він все ще погано їй корився. Звучав надто гучно там, де їй хотілося перейти на шепіт, і навпаки. Як ви себе почуваєте? Розкажіть, будь ласка, про ваші відчуття. Це надто важливо, м'яко попросив лікар. Катря збиралася із думками. Старалась розібратися у потоці відчуттів. Це було неймовірно. Вона могла поклястися, що почуває себе цілком здоровою. Здавалося, кожен нерв, кожнісінька клітинка її тіла посилають сигнали про своє благополуччя, але вона даремно намагалася обмацати оточуючі предмети рукою. Навколо була порожнеча. Це, це надзвичайно, нарешті промовила вона. Я відчуваю себе цілком здоровою, але, але моє тіло стало ніби невагомим і безтілесним. І потім цей непроникний морок. Чому так темно? Ну і з цим вам доведеться примиритися. Деякий час, звичайно. Катрусин страх мов рукою зняло. Вона задоволено стала відповідати на запитання співрозмовника. Іноді вони смішили її своєю наївністю, наче були адресовані п'ятирічній дівчинці. Лікар запитував, якого кольору у неї волосся, і з чим би вона порівняла запах фіалки, чи любить вона тварин і як звуть її двоюрідних братів та сестер.
Потім лікар став пропонувати нескладні арифметичні задачі. І тут довелося дивуватися. Катря виявила у себе математичні здібності, яких раніше ніколи не помічала. Почавши із таблиці множення, вони перейшли на дії із числовими велетнями, і кожного разу Катря безпомилково знаходила правильну відповідь. Як це їй вдавалося, вона не могла пояснити. Хм, певно, це наслідок аварії, у яку я потрапила, із сумом подумала Катря і сказала про це лікареві. Той погодився. Потім лікар сказав, що на сьогодні досить. Подякував Катрі і побажав їй гарного відпочинку. Коли вона прокинулась, знову почула знайомий голос. «Доброго ранку, Катре». Вона уявила собі лагідне обличчя лікаря і усміхнулася йому у відповідь. Цього разу він був не сам. Вона вловила голоси. Тремтливий старечий, який належав, мабуть, літній людині. Катря негайно про себе назвала його професором. І інший голос, жвавий та нетерплячий. Ха, лікарі, подумала Катря, прийшли на консиліум. Їй знову довелося відповідати на запитання, які нагадували довгі психологічні тести. Лікарів, як видно, турбував стан її психіки. Вони перевіряли Катрину пам'ять, здатність логічно мислити. Серед запитань траплялися і жартівливо каверзні, які нагадували дитячі головоломки, такі як «На що схожа половина яблука» або «Що було вчора, коли сьогодні іще було завтра». Потім були математичні вправи. І знову Катря дивувалася зі своїх здібностей. «Ну все, більше не хочу», нарешті категорично заявила Катря. «Тобто як?» – щиро здивувався власник жвавого голосу. «Набридло, я вам не лічильна машина». Катря уявила, як її губи зробили вередливу гримасу. Їй стало прикро від ноток здивування, які проривалися у голосі екзаменатора. Що ж вони дійсно вважають її за машину, яка не знає втоми? «Вибачте нам, Катре», – почула вона тремтливий професорський голос. «Ми трохи захопилися. Не подумали, що ви могли б стомитися. На сьогодні досить. Ми вам дуже вдячні».
Лікарі пішли. Лишився тільки той, що чергував біля неї. До Катриного слуху долинав легенький шелест паперу і швидкий рух скрипучого пера. Лікарю, мені можна порозмовляти із вами? Боязко запитала Катря. Вона намагалася уявити свого співрозмовника. Як їй здалося, він був високою молодою людиною із стомленим розумним обличчям в білосніжному халаті та окулярах. Звичайно ж можна, відповів Катрин співрозмовник. Лікарю, скажіть, моє обличчя. Я дуже змінилася. Ваше обличчя? Перепитав лікар. Катря виразно уявила, як її співрозмовник знизав плечима. Я запевняю вас, ви ані скілечки не змінилися. Усе ваше ластовиння лишилося із вами. Катря поривчасто зітхнула і тихо схлипнула. Мені боязко, лікарю. Навколо мене порожнеча. Це нестерпно. Людина не може, не повинна жити у порожнечі. Я вже пояснював, долинув спокійний голос лікаря. З вами трапилось нещастя. Ми повернули вам слух і мову. Це поки що єдине, що зв'язує вас із зовнішнім світом. І з часом ми постараємося повернути вам усе. Треба тільки набратися терпіння. Яке сьогодні число? Катря неуважно слухала лікаря і намагалася притлумити у собі наростаючу тривогу. Вона почула відповідь і вжахнулася. Минуло вже більше місяця від того нещасного дня. Скажіть, лікарю, моя, моя мама знає про те, що трапилося зі мною. Я хочу її бачити. Вона затнулася, пригадавши про морок, що її оточував, і сумно додала. Чути. Тільки б почути мамин голос. Настала пауза. До Катриного слуху долинало стримане дихання замовклого лікаря. А, зрозумійте, Катре, почав лікар, і у його впевненому раніше голосі почулися нотки сумніву. Ваша мама, звісно, знає про вас те, що їй можна і потрібно знати, але... але бачитися вам зараз не можна. Повірте, для цього є доволі переконливі причини.
Катря безутішно розридалася, і лікар, розуміючи стан дівчини, навіть не намагався її втішити. Невидимі сльози лоскотали Катрині щоки. Вона відчувала їх тепло і солоний смак, підносила руку до обличчя. Можливо, це їй тільки здавалося, що вона робить рухи рукою, але не відчувала нічого. Я розумію вас, вам нелегко. Лікар намагався говорити якомога переконливіше. Йому треба було заспокоїти Катрю. У вашому житті відбулися великі зміни. Ви втратили багато, але, але не все. Головне, ви живі. Живий ваш неповторний внутрішній світ, ваші розум і почуття. Ви здатні думати, аналізувати, міркувати. Ви маєте запас життєвих вражень, молоду чіпку пам'ять. Ви можете вчитися, розвивати свої здібності і вдосконалюватися. Ні, лікарю, я не можу жити у темряві. Катря скористалась секундною паузою у його мові і заговорила, хвилюючись. Поверніть мені світ, у якому я жила. Я хочу бачити людей, зірки, сонце. Хочу бігати по росі, милуватися з заходом сонця, рвати квіти. Я... я дуже люблю квіти. Катрин голос затремтів і затих. Заспокойтеся, будь ласка, прошу вас. Лікар вгадав Катрин настрій і боявся нового спалаху. Щоб втішити її і відвернути від тяжких дум, запитав із надією. Скажіть, ви любите музику? Я принесу вам цікаві записи зі своєї колекції. Дякую. Мені подобається Грік. Катря поринула у свої думки і якось непомітно задрімала. Цього разу її сон був неглибоким, зі сновидіннями. Вона бігла квітучим полем, у її вухах свистів вітер, хтось знайомий біг поряд із нею, вона відчувала на щоці гаряче дихання і відповідала на потиск дружньої руки. Катря прокинулась, і перше, що вона почула, були якісь мокрі ляскаючі звуки. Коли прислухалась, здогадалася, у кімнаті прибирали. Напевно, вже був ранок. Лікар іще не прийшов, а може, може, вона не почула його приходу, і він десь поряд. Лікарю, ви тут? Покликала Катря.
Пролунав голосний стукіт. Хтось впустив швабру. Боже, хто тут? Почувся переляканий жіночий голос. Це я, Катря Скворцова. Хіба ви мене не бачите? Боже, який страх! Та куди ж вони тебе засунули, Люба? Дивно. Хіба ви не в одній палаті зі мною? Заклопотано запитала Катря. Та що ти там лепечеш? Палата, палата, ніяк не можу зрозуміти, із прикрістю відповів жіночий голос. Я прибиральницею тут другий рік і ніяких палат не знаю. Ніяких палат? Так де ж це я? Мало не скрикнула Катря. Та хто ти, Люба? Я ніяк не второпаю, не бачу я тебе. Тут у нас той інститут кібер... кіберневтики. Кругом шаф понаставляли із машинами, які рахують. А лікар? Біля мене чергував лікар, він, він повинен бути тут. Катря відчувала, що втрачає опору і, немов потопаючись за соломинку, вхопилась за останню надію. Немає тут ніяких лікарів, і не лікарня це. А заходить сюди Багров Ігор Іванович. Часто його тут бачу. Той, що борідку має, та ще начальство його, академік Павло Васильович. Прибиральниця стукала шваброю, щось говорила, говорила, а Катря уже не слухала. Її свідомість свердлила думка, що це не клініка, це не лікарня, її ошукали. Але навіщо? І раптом страшний здогад вразив її. Пригадався багатолюдний диспут, свідком якого їй довелося бути одного разу. Ішла суперечка про штучний розум. Молодий вчений із рудою борідкою і в окулярах стверджував, що неможливо штучним шляхом створити мозок у всьому подібний до людського. Людина – суспільна істота. Вона сформована суспільним середовищем, із яким зв'язана мільйонами важковловимих зв'язків. Змоделювати ці зв'язки штучним шляхом, мабуть, не пощастить, казав він. Але якщо не можна взяти фортецю із сходу, нею можна оволодіти, здійснивши обхідний маневр. Вчений пропонував увести у пам'ять електронно-обчислювальної машини інформацію живого людського мозку. Створений гібрид буде мати усі властивості людської особистості.
Катря гарячково розмірковувала. Так ось звідки в неї відкрилася надзвичайна здатність оперувати гігантськими числами. Страшна думка постала перед нею без прикрас. Вона і є тим гібридом, про який мріяв на диспуті рудобородий вчений. А справжня Катря, вже відокремлена від неї навіки, живе іншим, незалежним життям, а можливо, можливо, її взагалі немає серед живих. Залишилася лише її тінь, відбита на гладенькій поверхні магнітної стрічки. Минуть роки, десятиліття, віки, а вона, тінь дівчини, яка колись жила, так і житиме на самоті у тісному колі назавжди змерклих спогадів і буде пробуджуватися до сліпучого примарного життя за примхою експериментатора, що вставив магнітну стрічку в пам'ять обчислювальної машини. Катрі раптом, немов у мареві, пригадалось далеке дитинство. Ось вона, маленька дівчинка, перебирається по тонкій колоді, що перекинута через глибоку канаву. Вона старається не дивитися у чорну прірву під ногами, але проти волі прірва, немов магніт, притягує погляд. Серце її зупиняється, тіло дерев'яніє, стає неслухняним. Вона відчуває, що падає у яму, і з жаху кричить. Зараз Катрю охопило те ж саме почуття страху, що наростав, заповнюючи кожен куточок свідомості. Вона падала, вона летіла у страшну прірву, і поряд не було нікого, хто б її врятував. Та я ж божеволію, майнула гарячкова думка. Холонучи від жаху, дівчина закричала і раптом побачила світло. Здалося? Ні. Це не марево. Вона доволі чітко бачить яскраву світну пляму на фоні білої стіни. Вона бачить. До неї повернувся зір. Лікар виявився правим. Ось Катря почула звуки кроків. Людина у білому халаті із рудою борідкою постала у її полі зору і привітно промовила знайомим голосом. Доброго ранку, Катре. Як вам спалося?
Витяг з історії хвороби. Доставлена в клініку у непритомному стані. Травма голови і нервовий струс викликали глибоке гальмування мовних центрів. Восьмої доби у хворої відновились слух і функції мовного апарату. Пам'ять та інтелект без видимих змін. Виявлено здатність здійснювати у думках складні арифметичні дії. Під впливом нерухомості і втрати зору у хворої розвинувся комплекс власної неповноцінності. Виникло стійке почуття страху, що могло істотно подіяти на відновний характер нервових процесів. За допомогою психологічного експерименту хворій навіяли, що її свідомість – продукт електронного мозку. Емоційний вибух, який настав вслід за цим, довів хвору до майже шокового стану, що, як і передбачалось, сприяло ефективному розгальмуванню зорового центру. Після цього видужання хворої пішло набагато успішніше. Пацієнтка виписана з клініки у задовільному стані. Вадим Евентов. Жила-була собі дівчина. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження та думку, чи варто і надалі озвучувати твори українських фантастів двадцятого століття. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!